Якщо ви зараз прямо на цьому відео, то це не просто так. Значить, вам потрібно було почути цю інформацію і так само зробити дії. Привіт усім, мене звати Лілія, і це відео стосується не тільки вивчення мов, а насправді дещо більш глибинного, але також ми поговоримо і про те, чому у нас не вдається, наприклад, вивчити якусь нову іноземну мову, наприклад, англійську. Сьогодні зранку така встала, відчула, що потрібно про це записати відео. Мені зразу прийшла в голову думка, як навіть назвати відео, про що мені говорити, тому я вирішила не баритися з тим і зразу вам записати в потоці думок. Мені здається, що точно, якщо у вас була така ціль вивчити англійську мову, то ви, мабуть, дивилися сотні відео в Ютубі, чи якісь гайди купували, як вивчити англійську мову. Що для цього треба зробити? І нагадайте мені, будь ласка, чим зазвичай це все закінчується. Ми зазвичай йдемо в YouTube, шукаємо якусь інформацію, там як вивчити іспанську, як вивчити англійську, як зробити то. І ми подивилися, можливо, ми поробимо декілька днів щось, але в більшості випадках ми просто подивимося, такі, ага, угу, такі поради я вже знаю, я знала, що це робити треба, це дуже банальні поради, або, можливо, якісь класні є поради. Ми такі, ну класно, і все. Скажіть, чи бувало таке, бо мені здається, бувало. Так само, як в мене було з іспанською. Я собі вирішила, що я хочу вивчити іспанську мову, і я почала дивитися відео, собі повторюючи в своїй голові, що мені це важливо подивитися відео в Ютубі, як вивчити іспанську мову, як це робили інші, які ресурси використовували. І я це все виправдовувала, що мені це треба дивитися, бо інакше я не знаю, як вчити іспанську мову. В більшості випадків ми знаємо, що нам треба робити. Але, звісно, найлегше це просто хм, подивитися відео в Ютубі. І, можливо, там день-два щось поробити і закинути. І потім через кілька, можливо, місяців згадати знову про цю ціль, знову почати дивитися відео в Ютубі і все. Тому, якщо ви це усвідомлюєте, що так і було, що у вас так і працює, то вам обов'язково це треба послухати і зрозуміти, і нарешті почати діяти. Тому я хочу, щоб ви зараз всі замислилися над тим, що ви хочете зробити, яка у вас є ціль, і подумати, От реально від себе, чи ви знаєте, що вам для цього треба зробити. І я от просто дуже сильно хочу, щоб після цього відео ви почали діяти, щоб ви це усвідомили, що у вас таке буває, що у вас таке було, що це нормально, таке стається, але після того, щоб ви діяли. Тобто ви можете собі взяти, звісно, журнал, собі записати в зошиті, в блокноті чи в нотатках в телефоні, як вам подобається, і написати план, що вам треба зробити для цього. Я знаю, що, можливо, зараз скажете, це так банально, це ми всі знаємо, це ми всі знаємо, але мало хто робить, мало хто досягає того, що він хоче, того, що він собі записав, те, що він собі поставив. Хоча ми, кажу, практично всі знаємо, що нам робити. Так як я в моєму випадку з іспанською, я знала, що мені треба робити, але я вибрала собі легенький шлях, просто дивитися відео в Ютубі, наче мені це от дуже допоможе, оці всі різні шляхи. І на цьому просто ставити крапку. Я не кажу, що дивитися відео в Ютубі про те, як щось зробити, це погано. Абсолютно про це не кажу. Це дуже добре, але я маю на увазі про те, що після цього перегляду відео ви робили щось. Ви робили ці поради з того відео, а не просто усе. Крапка. На цьому вивчення англійської закінчиться. Тому я ще раз хочу повторити цю фразу, що в більшості випадків ми знаємо, що нам робити, але ми просто цього не робимо. Ви це маєте усвідомити і зрозуміти, і нарешті почати діяти. Тому прямо зараз ви навіть можете мене поставити на паузу, подумати над цією ціллю, яку ви хочете досягнути. Нехай це буде вивчення англійської мови, і вже собі прямо зараз написати, навіть можете тут в коментарях відео, під відео написати, що вам треба зробити. І ми всі гарно знаємо, що нам треба кожного дня, чи хоча б там кілька разів в тиждень робити певні кроки, щоб досягнути цієї цілі. Та, чи там три рази на тиждень я роблю то-то, то-то, так-то і так-то. І написати, як ми можемо виміряти цю ціль для себе. Тобто ця ціль буде завершена, якщо я зможу а, подивитися фільм без субтитрів, чи коли я зможу поговорити з іноземцем вільно. Тобто план, а, як ми це виміряємо і що нам треба робити кожного дня, тому що навіть на своєму досвіді, коли я писала просто «хочу вивчити англійську», То коли я на наступний день прокидалася така, угу, я хочу вивчити англійську, я от написала собі, і що мені робити? І я не знала, що мені робити, і відповідно я нічого не робила. Тому з іспанською, коли я собі написала, що там, наприклад, раз в день я проходжу по розділу з такої-то книжки, я відкривала і я це робила, тому що я знала чітко, що я маю зробити і що для мене вимірюється оця ціль, тобто коли її закінчу. І ще отут дуже-дуже важлива така думка: пообіцяйте собі, що ви це зробите. Якщо для вас це дуже важлива ціль, пообіцяйте для себе це зробити. І саме це вам підніме дуже високо вашу впевненість в своїх силах, свою самоцінність, і ви зможете в подальшому довіряти собі. Тому що ви знаєте, так, я можу собі це пообіцяти, і я це можу зробити. Тому що я знаю в більшості випадках, що от коли ми комусь щось пообіцяємо зробити, ми це робимо, нас це хвилює, якщо ми цього не зробимо. І ми це хочемо зробити. А от коли ми собі пообіцяли, ми такі, та ну, та не треба, та не буду робити. Тому навчіться виконувати те, що ви собі обіцяєте, щоб вернути в собі цю впевненість в ваших силах, щоб ви собі могли довіритися, тому що ви пам'ятаєте, що ви в себе одні єдині, чому ви когось ставите набагато вище, чому ви, коли комусь е, щось обіцяєте, ви це виконуєте, а собі ні. Бо якщо настане такий час, коли всі від вас відвернуться, ви в себе будете єдині. Тому це дуже важливо розуміти і от вернути свою так, довіру до себе, що ви знаєте, що ви можете на себе покластися, який би це не був час. Тому ще раз, чому ви, коли комусь обіцяєте щось зробити, виконуєте це, а для себе, коли ви собі щось обіцяєте, ви цього не робите. Задумайтесь над цим. Також, звісно, буває таке, що от нам ще поки що важко. Або ви помітили, що ви обіцяєте собі, і ви цього не можете зробити, тоді ми можемо комусь іншому пообіцяти, якщо ви а, бачите, що ви коли комусь іншому обіцяєте, ви це робите, тоді пообіцяйте комусь, що ви вивчите англійську до такого-то часу, що ви будете робити, як ви виміряєте, що ви це зробили, і поставте собі таке дуже-дуже погане покарання для себе, яке би ви ну ніяк би не хотіли зробити. Не таке щось легеньке, яке би ви і так зробили, а щось реально подумайте про таке, що ви би не хотіли би собі це зробити. Ну ніяк би не хотіли це зробити. І так само, якщо ви це виконаєте, Якусь нагороду. Це ви можете собі зробити як і суто для себе пообіцяти і зробити собі для себе таку винагороду і покарання, або якщо вам так ще поки що важко, то можете комусь це сказати і комусь пообіцяєте, що ви це зробите. Отож, в підсумку я хочу сказати, що ви оце все усвідомили і вже прямо, прямо зараз це зробили. Можете мені написати в коментарях, можете для себе, можете комусь написати і вже почати діяти прямо зараз, не відкладати, тому що ви знаєте, що буде, якщо ми будемо далі відкладати і просто знову виключимо це відео і усе. Тобто подумайте, гарно усвідомте ці а, наслідки, які раніше вас до цього призводили, що от, наприклад, як я дивилася іспанську, просто відео, як робити, як вивчити іспанську мову, і нічого після цього не робила. І, звісно, якщо ви розумієте, що так, я хочу вивчити, наприклад, іспанську мову, то робіть це, тому що якщо ви знову ж таки просто будете дивитися, ви знаєте, які наслідки. І довіртеся собі, пообіцяйте собі і зробіть це для себе. Я буду чекати дуже ваших коментарів і бажаю вам гарного, прекрасного дня і до зустрічі!